Також знову нам заїхали квадратні фари лінзовані, які мають два режими: ближнє та дальнє світло. Даний варіант іде у нас біле та жовте світло. Код товару їх буде на сайті у нас зараз сорок один двадцять шість. Це у нас іде фірма-виробник Лідер. Ось так вони будуть виглядати. Потужність їх двадцять ват. Це у нас лінзована фара, яка має кронштейни кріплення, болтів багато, щоб їх закріпити. Ось такі є кронштейни, які ставляться на дугу. Ну, ось так на дугу. І є ось такі звичайні кронштейни, які ставляться просто ззаді на фарі. Ось так буде виглядати сама фара. Вони продаються у нас комплектом. Це у нас іде фірма-виробник Лідер, потужність двадцять ват. Це у нас іде біле та жовте світло. В наявності також є біле та біле світло. Ось так вона виглядає. Кронштейн кріплення, як я вже сказав попередньо, так зараз покажу ще раз. А, можна її закріпити двома варіантами. Є або ось цей кронштейн кріплення ставиться ззаді. Ось тут її можна поставити. Або є кріплення, яке ставиться на дугу. Болти, звичайно, ждуть в комплекті. Хороша якість. Кому цікавий варіант, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Ціна за комплект тисяча сто п'ятдесят гривень.